Ну, сьогодні нашумівші два рішення – це законопроекти про реструктуризацію зобов'язань за іпотечними кредитами, які були видані населенню у валюті. Зараз внесений Кабінетом міністрів новий законопроект чотири тисячі чотири на заміну заветованого п'ятнадцять сімдесят вісім дефіс один. Він вирішує проблему кредитних позичальників, але, на жаль, є ще у нас дуже багато популістів, і я бачу, що прям це організовано іде зі сторони, зі сторони, і зараз сьогодні вже засвітилися тут бувші регіонали в цій ситуації. Завідомо подають альтернативні проекти, щоб заблокувати той проект, який підтримують і банки, і Національний банк, і підтримують позичальники. Бо ми вже крутимося навколо цього питання п'ять років, а воно не вирішується. Тому я дуже прошу об'єднатися навколо одного законопроекту чотири тисячі чотири, без всяких там дефісів, без всяких альтернатив, тому що це дасть можливість вирішити питання по реструктуризації боргів позичальникам у кількості тридцяти семи тисяч осіб. В даному випадку це відновить довіру до банківської системи, а банкам дасть можливість виконати ці зобов'язання. Бо ми можемо дуже багато популістськи зараз вносити е, пропозиції, ну, наприклад, по альтернативному законопроекту, по деяким позичальникам ще банки мають повернути гроші. Не просто реструктуризувати, а ще банки мають повернути гроші. Тобто, перерахувавши із дві тисячі п'ятого року ті виплати, які були по курсу, по якому вони бралися, і списати дві третіх. Тому е, я вважаю, що має бути це реалістично, і кожна сторона, в тому числі та, які виконувати, а банки, вони мають мати змогу і виконати ці домовленості. Таким законом є чотири тисячі чотири, і незалежно від тих популістських гасел, я думаю, що ми все ж таки доведемо цю справу на кінець до кінця і до проголосованих в двох читаннях у Верховній Раді.